Спільна власність, спільні рішення. Мешканці багатоповерхівок самі розпоряджатимуться майном загального користування. Відповідне положення з ініціативи єдиного розрахункового центру затвердила міська рада. Відтак, здавати в оренду підвали та інші допоміжні приміщення зможуть власники багатоквартирних будинків. Відповідно, отримуватимуть від цього вигоду. Така норма реалізується в Україні вперше, кажуть у ЄРЦ, та демонструє послідовну позицію підприємства від першого дня комунальної реформи у місті.
Механізми, які прописані в даному положенні, вони унеможливлять протиправне позбавлення власників будинку можливістю користуватися і, відповідно, володіти приміщеннями загального користування, допоміжними приміщеннями, тобто тими об'єктами, які є насправді їхньою власністю.
Досі громадськість не брала участь у наданні в користування підприємцям таких приміщень, тому й траплялися випадки, коли без згоди людей забирали частину коридору чи вхід, що відповідно створювало незручності мешканцям.
Приміщення спільної власності в нашому будинку на першому поверсі. І зараз його здали фактично в оренду, там зробили такий невеличкий клуб. Безплатного для нас немає нічого, і це є спільний вхід в будинок. Ну і фактично трошки якби виникла якась надзвичайна ситуація, то було б тяжко просто мешканцям вийти з цього будинку. Ну, ЄРЦ поставило нам додатковий ліфт, якого ми не мали, що вже є, дає можливість при виникненні якихось ситуацій краще евакуюватися з даного будинку.
Для здачі в оренду приміщення потрібні згода мешканців під'їзду чи будинку. Далі вони підписують спільний договір з ЄРЦ та підприємцем. В результаті 70% орендної плати отримуватимуть власники квартири і 30% – управитель.